Добрий день, шановні друзі! Ви на нашому каналі ДніпроАгроком. Сайт наш dyums.com.ua. Телефони, як завжди, можете побачити під цим відео. В цьому огляді пропонуємо вам насос дозатор 160, це відповідно 160 літрів за хвилину. Якщо ви переробляєте рульове під насос-дозатор, в нас є, входить в цей комплект, відповідно, цей насос. Ось. Зі всіх сторін. Подивіться, будь ласка, заглушки. Під них є ще в попередньому відео, можливо, ви бачили штуцера. Якщо комплект є комплекти під двосторонній і, відповідно, односторонній циліндр. Держимо все це на асортименті. Чому? Тому що дуже великий попит, незважаючи на те, що дуже складна ситуація в країні. Як завжди, посилання можете побачити під цим відео. Працюємо з такими перевізниками, як Нова пошта, SAT Delivery, при умові, що SAT Delivery є у вашому населеному пункті. Всім дякуємо за увагу, за ваші коментарі, підписки. Кожен підписник для нас має дуже велике значення. Чому? Тому що це дозволяє іншим побачити більше запчастин по приємлемій ціні, демократичній, як я це собі називаю, тому що в цей складний час ми повинні згуртуватися і допомагати один одному, щоб здолати цей дуже важкий період в нашому житті. Але Україна переможе, ми віримо у це і бажаємо, щоб все це вийшло завдяки нашому воїнству найближчим часом. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому каналі. На зв'язку.